Сьогодні Формула-1 переписує свою історію не лише на трасі, а й у кар'єрних драмах знакових пілотів. Серхіо Перес повертається на гребінь хвилі, отримуючи новий шанс у Cadillac на тлі втечі з Red Bull, і його голова піднята гордо, а слова після довгих місяців критики набувають особливої ваги. Після складного завершення співпраці з командою Макса Ферстаппена, де Чеко пройшов шлях від трофеїв до низки невдалих результатів і звільнення, саме він сьогодні натякає: реалії Red Bull не проблема суперників, а спадщина інженерної філософії та тотального фокусу на єдиному фавориті. Інтрига почалась ще у другій половині 2023 року. Перес, який регулярно фінішував на подіумі в перші роки спільної роботи, почав втрачати стабільність, особливо на тлі нової генерації під Ферстаппена. Автомобіль сфокусували під жорсткий стиль кермування, максимально чутливий і нервовий на межі, з яким Перес, Газлі й Албон, а нині і Лоусон із Цунодою, боролися з постійною втратою впевненості. «Це не про мене чи про когось іще. Це вся динаміка команди», зізнається Перес Sky Sports. Вони мають унікальний талант, такого як Макс, і другому пілоту там завжди адаптуватися складно. Автомобіль ставить під прес чутливість і стиль, а виживає лише той, у кого пластичність особливої природи. Інколи я справлявся, інколи змінні, типу дощу чи сильного вітру, робили машину некерованою. Саме тоді починаються серійні помилки, і ти ніби ковзаєш на психологічній межі. Але моя головна сила – ментальна стійкість. Я вижив лише тому, що витримав шалений пресинг і команди, і медіа. Пілот прямо натякає на паралель з нинішньою кризою Red Bull. Цунода з Лоусоном мають 5-7 очок, хоча вони неймовірно швидкі і талановиті. Але уся система налаштована жорстко. Ти маєш або повністю підлаштуватися під живе Макса, або просто не виживаєш у проекті. Після 1.29 у кваліфікаціях проти Ферстаппена і 18 гонок без подіумів у топ-команді Перес не приховує. Тільки зараз усі оцінили ту роботу, яку він робив у найскладнішому боліді епохи. Перехід до Cadillac відбудувався ще наприкінці 2024 року. Менеджмент майбутнього проекту вперше вийшов на зв'язок із Пересом одразу після офіційного розриву з Red Bull. Як тільки стало зрозуміло, що я не залишаюсь у команді, з Cadillac несподівано почалися перемовини. Це був сигнал, що хтось бачить у мені ресурс для нової епохи. Чи ризикує 35-річний ветеран знов провалитися на фоні змін регламенту і тиску часу? Аналітики американської стайні скепсису не розділяють. Пат Сімондс, відомий стратег з майбутнього, а нині консультант Cadillac, упевнений, стандарт 2026 року більше схожий на боліди 2021-го, ніж на нинішнє слово ефекту ґрунту.
Цей баланс більше підійде як Пересу, так і Гамільтону. Ера поточних болідів, на жаль, дуже складна для багатьох чемпіонів, розмірковує Сімондс. І в Mercedes із Льюісом теж були проблеми. Як тільки болід втрачає універсальність поведінки під різними стилями, навіть геній може опинитися у скруті. Що працює на Переса зараз? Підсилює аргумент сам Чеко. Виживаність пілота у топ-команді на 80% визначається адаптацією. Комусь потрібен сезон, комусь три. Я добре показував себе у прошлих епохах, і новий регламент може повернути ту гнучкість, коли фактор майстерності, а не тільки спеціалізація на одну команду, стане знову вирішальним. Для мільйонів фанів у Мексиці і не тільки.